П'ятниця, 25 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні в останню путь провели ще одного героя. Віталій Науменко народився та виріс у Хмельницькому. Чоловік працював у поліції, захоплювався спортом та грав у волейбол. На захист України військовий став ще під час активної фази АТО ООС, підписавши контракт. На початку літа у складі морської піхоти штурмового відділу пішов на бойове завдання та не повернувся. Понад 2 місяці Віталій Науменко вважався зниклим безвісти. У нього залишилася дружина, двоє малолітніх синів, мама та старша сестра. Поховали героя на Алеї Слави.
Добрим хлопцем, батьком, любящим. Ну, то ж війна, це так случилось, то не знаю навіть, як що сказати. Він дуже високий, він грав в волейбол професіонально трохи там. І да, потім він у поліції служив, і потім так поступово-поступово відбувалися зміни в нас в країні, і так ж само він пішов до військових.
Попав в штурмову морська піхота. Я говорив з його командиром, як вони загинули, вони пішли, їх 5 чоловік пішли брати точку і вертались звідти, і попали під обстріл. 17 червня він попав під обстріл і туди зайшли російські війська і 2 місяці. А це тільки от недавно наші відбили. Їх так і троє чоловіка, які там були, загинули і не йшли.
Ми сусіди в селі, там, де його жінка звідки, то ми сусіди, було весілля, вони в нас навіть і ночували, і все, ну гарний хлопець був. Приїжджав з города в селі, допомагав все. Така біда сталася.
Починаючи з 15-го року, стільки він проходив службу, постійно знаходився в антитерористичній операції, виконував завдання по захисту нашої батьківщини. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, він один з перших військовослужбовців нашої частини, який визвався на захист як батьківщини, так і сімей наших, так сказати, хмельничан.
Є свободне время, тому дзвонив. Нема свободного времени, не дзвонив. Частенько общалися. Обіцяв, що приїду в червні місяці, поїду на рибалку. Поїхав туди. І не приїхав.
Хмельницький у трійці обласних центрів, котрі за півтора року повномасштабної війни спрямували найбільше коштів на підтримку ЗСУ. Таким є результат дослідження діяльності 24 міських рад Комітету виборців України. Загалом на фінансування сектору оборони наше місто виділило 21% бюджету. Частину коштів міська рада направила на лікування, реабілітацію, соціальну підтримку військовослужбовців та родин загиблих. Хмельницький практично на рівні із містами-мільйонниками Києвом та Львовом.
Вони зробили висновок, що Хмельницький однозначно в топі. Ми другі серед всіх міст з населенням 50 тисяч і більше за відсотком, який був виділений з бюджету на всі існуючі програми. І якщо брати тільки обласні центри, то ми перші, у відсотковому плані ми другі. І ми четверті, якщо брати абсолютні цифри. Звичайно, що абсолютні цифри міряти не зовсім коректно, тому що міста-мільйонники мають бюджети в десятки разів більше, ніж має Хмельницький. Усі ті програми, які в нас функціонують, то станом на сьогоднішній день це вже 405 мільйонів гривень. Ми найбільше придбали військових облігацій з усіх міст, які аналізувалися, 600 мільйонів. Ми придбали на 600 мільйонів військових облігацій, давши цих 600 мільйонів Міністерству оборони в управління і можливість розпорядження цими коштами. Ми допомагали з 2016 року, допомагаємо і далі будемо допомагати, тому що для нас головний девіз сьогоднішньої нашої діяльності – це все для фронту, все для перемоги.
Матеріальну допомогу у розмірі 417 тисяч гривень спрямують для 39 родин, домогосподарства яких постраждали від терористичної атаки у травні. Рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету. Передбачили кошти і для поранених військовослужбовців, для дітей, які потребують лікування, та для родин полонених або зниклих безвісти захисників. Загалом на виконкомі розглянули 45 питань порядку денного.
7 родин полонених або безвісти пропавших отримують матеріальну допомогу по 50 тисяч гривень. Це традиційне рішення. Ми обов'язково щоразу підтримуємо родини, де, на жаль, є або полонені військові, або безвісти пропавші. Крім того, чергове рішення було сьогодні ухвалене на виділення матеріальної допомоги для тих родин, домогосподарства яких постраждали під час терористичної атаки в травні поточного року. Сьогодні ми виділили 39 родин на 417 тисяч гривень.
Крім того, ми виділили сьогодні звичайну, так би мовити, одноразову матеріальну допомогу для мешканців громади. Це поранені військовослужбовці, це родини загиблих, це дітки на лікування, 76 осіб на загальну суму 380 тисяч гривень. Крім того, ми сьогодні передали низку гуманітарної допомоги для місцевих благодійних фондів для забезпечення військовослужбовців, а також обладнання, спеціальне обладнання для однієї з громад Херсонської області, а також отримали гуманітарну допомогу від нашого міста побратима Шауляя. Мова йде про медичне обладнання для нашої міської дитячої лікарні.
Забіг у синьо-жовтих кольорах. Стартом у вишиваних футболках спортивні хмельничани відзначили День Незалежності України. До заходу долучилися півсотні учасників. Бігли парком імені Чекмана 5 кілометрів. Ідейником заходу є легкоатлет, майстер спорту України міжнародного класу Олександр Кузин. Хмельницький до вишиванка РАН приєднався вперше. За інформацією співорганізаторів, цьогоріч у переліку 11 міст.
Обрали дистанцію 5 кілометрів, тому що це все-таки не змагальний, а фановий забіг для підтримання такої української національності, культури в вишиванках, чисто так по фановому форматі. Так, це звичний маршрут, ми бігаємо тут майже кожну неділю. Це маленьке коло називається по парку. Дистанція одного колу складає 2,5 кілометри, тобто 5 кілометрів це буде два кола. Люди, вони розуміють, що вони належать до однієї спільноти, до однієї нації, вони біжать в національно-патріотичному одязі. Хоча це спортивна футболка, але вона в жовто-блакитних кольорах та з національним принтом України.
Взагалі забіг – це певного роду вихід з своєї зони комфорту, коли ти можеш як мінімум тренуєшся місяць, другий, і тут ти можеш показати, продемонструвати свій результат. Спорт, він допоміг. Допоміг, по-перше, об'єднатися групі людей. По-друге, ми всі якби йдемо до однієї мети. Це справді нашої перемоги.
У Хмельницькому фінішує акція «Шкільний портфелик». Працівники благодійного фонду «Карітас» наплічниками та канцелярією забезпечать більше 500 дітей. Частину із них сьогодні видали у приміщенні нового соціального центру. Організовують таку ініціативу вже 14-й рік поспіль.
Ходжу з 6 класу. Тут дуже приємний колектив, мені тут подобається, і це вже не перший раз, мабуть, третій. Канцтовари дають. Частіше рюкзачки такі дуже хорошої якості. Цього року просто стали мені такі як спортивний більш.
Сьогодні ми видаємо портфелики з канцелярією для тих діток, які знаходяться в наших проектах під соціальним супроводом.
Сім'ї, яких є в складних життєвих обставинах. 1000 гривень це є канцелярія, канцелярські товари і плюс портфелик. Портфелик більше, ніж 1000 гривень коштує, тобто загалом це є дороговартісне. Відправити дитину в школу це є на даний час трішки важкувато для батьків, які перебувають в кризі, які залишились без роботи, або батьки воюють, а мати сама з дітьми.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!